Сьогодні поговоримо про стосунки, про потребу в прив'язаності, яка є однією з базових для кожного з нас, бо романтичні стосунки дорослих, партнерські, кохання – це все теж про потребу, про необхідність бути з кимось, розділяти з кимось свої цінності, творити окремий стосунок, творити щось таке унікальне для обох людей. І пропоную розібратися саме в цьому контексті, що таке прив'язаність. Вчені нам говорять про те, що тип прив'язаності формується з нашого дитинства, з тих моделей поведінки, які ми з вами вловлюємо, а потім наслідуємо від наших значущих дорослих. І якщо батьки, вони задовольняють усі потреби малечі, якщо вони заохочують її звершення, якщо вони підкреслюють, що ти завжди є окей, що би ти не зробив або не зробила, то у дитини формується така непохитна впевненість в тому, що важливі люди вони приймають, важливі люди поруч, вони допоможуть, вони підтримують. І так у неї розвивається надійний тип прив'язаності. Є інші сценарії, наприклад, такі, коли була прив'язаність до людини з такою непередбачуваною, непослідовною, агресивною поведінкою. Так? Тобто так демонстрували таку стратегію наша мама чи батько. Але для дитини це все одно значущий дорослий. Для дитини немає можливості порівняти на початках, співставити, що може бути якось інакше, що добре, що не добре. Тобто вона сприймає таку поведінку по замовчуванню як нормальну у своїй картині світу. Але попри це все, у неї формується тривожна прив'язаність, тривожний тип. І будь-яка нетипова ситуація в подальшому, вона буде дорівнювати такому шквалу емоцій, якомусь неспокою, емоційним гойдалкам, певному тиску. Ну і людина буде в цьому всьому варитися. Які прояви можуть бути тривожного типу прив'язаності? Особа буде боятися, що її покинуть. Вона буде постійно потребувати завірень, що її люблять, що вона є значуща, що вона на першому місці. Вона буде постійно шукати докази цієї любові з боку свого партнера, з боку своїх друзів, приятелів, колег і дітей власних так само. Буде постійно нібито ставитися питання: ти зі мною, це точно, доведи ще чим-небудь, бо я постійно сумніваюсь. І це нібито червона ниточка крізь усі стосунки. Пошук чергових завірень для себе в тому, що тебе можуть любити. Ще один тип прив'язаності називається уникаючим типом. І тут, навпаки, у людини дуже мало емоцій. Вона ховає їх, щоби захистити себе і не стати таким вразливим чи вразливою, або залежати від когось. Вона може вперто заперечувати власні потреби у прив'язаності, у тому, що вона насправді хоче будувати стосунки, що насправді вони важливі для неї, натомість намагатися уникати справжньої близькості і поводитися відповідним чином, ніби транслюючи те, Мене нічого не зачепить, мені нічого не є близьким до серця. Я можу бути з тобою, а завтра з іншою, а післязавтра з третьою, ну і так далі. Все тому, що насправді інші люди для особи, яка має уникаючий тип прив'язаності, це джерело неймовірної небезпеки. І людина транслює, ніби мені від тебе нічого не потрібно, роби, що хочеш, і мене це не турбує. Тип прив'язаності, він так, який би він не був, бо можуть бути і комбінації різних цих стратегій, він тісно пов'язаний з тим, як ми бачимо себе і бачимо інших. Такі ментальні моделі, вони визначають, як ми регулюємо свої емоції, чого чекаємо від стосунків і як пояснюємо будь-які дії свого партнера. Ці типи закладають моделі нашої поведінки, наших реакцій. Люди із надійною прив'язаністю вважають себе вартими любові, а інших надійними і вартими довіри. Вони вірять у свої стосунки і будують їх. Попри те, що є і усвідомленість, що може щось не скластися, що може щось піти не так, стосунки можуть розірватися, але тоді все одно я буду будувати нові стосунки, і я буду знову довіряти, і я буду знову впевнений в тому, що я зможу сформувати для себе надійну взаємодію. Ті, що мають тривожний тип прив'язаності, вони схильні ідеалізувати інших, а себе навпаки знецінювати. Такі люди, вони фіксуються на пошуках гарантій, що їх схвалюють і не збираються лишати, не збираються покинути. Люди з уникаючим типом прив'язаності вірять, що вони варті любові, але от оточуючі не настільки надійні і не заслуговують довіри. Деякі моделі прив'язаності не дуже поєднуються між собою, особливо коли, наприклад, два партнери мають уникаючий тип, так, або два партнери мають тривожний тип. Варіант, звісно, що можна жити, коли один уникаючий, а інший має тривожний тип, тобто такий умовний переслідувач. Більш успішний варіант, коли хтось один має надійний тип, ну а другий може мати або уникаючий, або тривожний. Але ідеальний варіант, коли обидві людини, обидва партнери мають надійний тип прив'язаності, і це взагалі самий бажаний сценарій. Вчені мають для нас гарні новини. Типи прив'язаності можна змінювати, і ваша поведінка відображається на поведінці партнера, це абсолютно доведений факт, а його поведінка на вашій поведінці. Тому треба працювати над собою і над стосунками. Це лише початок такої дуже цікавої і дуже багатогранної теми прив'язаності між партнерами, прив'язаності у стосунках. І далі у наступних роликах я буду розгортати її так поступово, будемо дивитися на неї з різних сторін, будемо більш детально розглядати різні типи. А я прошу вас поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, пройтися по іншим роликам. Я маю велике сподівання, що ви знайдете для себе щось корисне і цікаве.